Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні вже перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. І це тисяча триста сімдесят сьома доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні говоримо про приємні і не зовсім приємні речі, негативні речі, які відбуваються в зоні бойових дій. Бо на деяких ділянках дійсно в нас є успіхи, на інших, на жаль, у ворога є просування. Говоримо в першу чергу про позитив. І це, звісно ж, новина про те, що Сили оборони України провели успішну зачистку Іванівки. Іванівка – це населений пункт, який знаходиться в Дніпропетровщині по річці Вовча. Чому це так важливо? Це так важливо, тому що саме якраз вихід російських окупантів за межі Донеччини на Дніпропетровщину, а вздовж річки Вовча та Ворона є для них пріоритетними. І якщо ми говоримо про просування безпосередньо по Дніпропетровщині, то зараз е, російські окупанти, ну, мають деякі проблеми, не дивлячись на те, що вони е, розтягнули е, свої ці апендікси в районі Вовчої, Вороної, в районі, в районі Новоселівки, в районі Орестополя, Олексіївки, на Новоолександрівку, намагаючись таким чином утворити багато кишень, вийти за межі міжріччя Вовча, Ворона, вийти за межі Великомихайлівки та Орестополя і просунутись далі до Покровська, який є основною метою для російських окупантів, і рухатись вони намагаються одночасно як з південної, так і зі східної сторони, то от якраз Іванівка, Іскра, під Гаврилівка, Гаврилівка, Діброва, все це одночасно створює проблеми для російських окупантів вздовж траси Ен п'ятнадцять. Тобто, якщо ми говоримо якраз про а, прикриття таке собі трохи з півночі траси Ен п'ятнадцять в напрямку на Покровське Дніпропетровщини, то це якраз Іванівка виконувала цю задачу. Тим більше Іванівка – це насправді населений пункт, який дійсно зруйнований зараз вщент війною. Російські окупанти не жаліють взагалі е, будь-яких засобів ураження для того, щоб зрівняти цей населений пункт з землею, допоки він був під контролем Сил оборони України, а потім, коли почалася інфільтрація їх перших груп, то, відповідно, вони більш працювали по північній частині населеного пункту, а то взагалі він має досить таке вигідне розташування, бо якщо подивитися, а він розділений, не те щоб розділений, він має захист від Вовчої. А для а, цього населеного пункту якраз річка Вовча, вона як лінія оборони, як такий собі, ну, бар'єр, рубіж, який дозволяє будувати відповідну лінію оборони. І це досить важливо в питаннях оборони населених пунктів, коли російські окупанти в першу чергу починають використовувати методику інфільтрації невеликих диверсійних груп. А у Іскри, наприклад, на жаль, такого захисту нема. На жаль, Іскра, як ви бачите, знаходиться по лівий берег річки Вовча, і вона більш вразлива, аніж Іванівка. Але от якраз в питаннях контролю Іванівки це, безумовно, для Сил оборони України дуже важливий аспект. Я не виключаю навіть того, що, ну, поки що це мої припущення, що саме е, звільнення та зачистка, звільнення південної частини і зачистка південної частини Іванівки дозволить е, провести ще деякі контратакуючі дії, які покращать наше становище е, саме по трасі Ен п'ятнадцять, якраз е, на е, по межі Донецької та Дніпропетровської областей в районі Іванівки, Зеленої Гаї і так далі. А отже, це якщо говорити про позитив, але є і негатив. Негативом стало те, що російські окупаційні війська мали просування а, в районі Мирнограду. І це просування відбулося в них якраз а, в районі населеного пункту Промінь та Козацьке. Якщо ви бачите тут назву Московське, то Московське – це старе, стара назва Козацького, тому називаємо, як воно є. Але з іншого боку, якщо нас дивляться, ну, наприклад, іноземні глядачі, то для них буде, мабуть, трохи дисонувати, коли я говорю козацьке, а воно московське на мапі. Тому навіть не знаю, як краще. До речі, це є серйозною проблемою деяких мап, це дуже цікавий момент, бо на них залишаються старі назви, а не а, нові назви. Наприклад, вулиця Пушкіна, вулиця Ушакова, там, вулиця ще там, як, якогось Леніна, я перепрошую за ці матюки, І от коли пояснюєш ситуацію в зоні бойових дій, а ці відео інколи і іноземці дивляться, за що дякую, то виникає в них дисонанс. Я кажу про одну вулицю, про вулицю Шевченко, а це вулиця там того ж самого Пушкіна від, на мапі, відповідно дисонанс. Але ну, давайте говорити так, як, ну, мабуть, поки що будемо говорити так, як правильно, для загального розуміння. Ситуація наступна. Відволіклися трохи, трохи відволіклися від основної теми. А проблема полягає в тому, що російські окупанти через промінь по дорозі п'ятсот сорок чотири мали можливість а, інфільтрувати вздовж саме цього напрямку в Мирноград а перші диверсійні групи, які мали закріплення вздовж вулиці Степова. А це, як на мене, є негативним а, сигналом. Чому? Чому саме так? Тому що, по-перше, по, а, вули... по дорозі п'ятсот сорок чотири і по вулиці Степовій, це, по-перше, можливість не просто закріплення, а виходу в район а, промислових об'єктів безпосередньо а, до а, терикона шахти Димитрова. А, також на півдні, на південних околицях Мирнограду знаходиться те, що так полюбляють російські окупанти. Це загальноосвітня школа, це лікарня. Тобто, фактично, це якраз ті зони, які будуть намагатися росіяни взяти під свій контроль для концентрації та накопичення ресурсу. Тим більше, що вони мають можливість подальшого виходу не просто по районам, а рухатись вздовж основних вулиць та проспектів. Це є негативним моментом, як е, на мене. Тим більше, що е, дивимось загально на мапу, як виглядає зараз ситуація е, по згідно даними Deep State, як виглядає ситуація з Мирноградом в його південних околицях. Е, дивіться, е, фактично на сьогодні від е, зони контролю до сірої зони околиць, південних околиць Мирнограду більш ніж чотири кілометри у росіян. Е, це не є зонами контролю, це саме сірі зони, де бігають росіяни по чотири кілометри для того, щоб спробувати інфільтруватися саме а, в місто. Тому саме інфільтрація через південно-східну частину дозволяє взяти в перспективі під контроль і південні околиці, що значно спрощує а, не тільки інфільтрацію з Миколаївки через Промінь, а й також фактично зрізає кишеню на південь від Мирнограда і, на жаль, ставить в дуже, ставить в дуже незручне положення Сили оборони України, які протидіють росіянам в районі Новопавлівки по напрямку на Сухий Яр, по напрямку на Лисівку і проводять там системні контратакуючі дії. Тобто це може призвести до того, що найближчим часом, якщо росіянам вдасться взяти під свій контроль саме цю частину, цю частину Мирнограда, то можна буде автоматично в дуже швидкому темпі замальовувати червоним і цю кишеню, на жаль. А також негативним моментом є і те, що у росіян продовжує залишатися через ось цей апендікс, таку кишку, вихід на східну частину Мирнограду. Тут також, я б сказав би так, є своя специфіка, тому що тут є школи, тут є відповідні заклади, адміністративні будівлі, де можна е, акумуля... акумулювати свої сили, е, концентрувати їх. І, на жаль, контроль ось цих лісосмуг, які знаходяться якраз е, по фактично східній частині Мирнограда, воно е, є серйозною загрозою для подальшого, подальшої присутності Сил оборони України в самому е, населеному пункті. Також це значно ускладнює процес контратакуючих дій в напрямку на новоекономічне. А при цьому хочу звернути увагу, є невід'ємною проблемою ще і Родинське, і Червоний Лиман. Чому я говорю про цю проблему? Тому що досі Сили оборони України не змогли перерізати ось цю кишку вздовж Казенного торця через Федорівку на Разіне і відповідним чином відрізати росіян від забезпечення з основними своїми силами п'ятдесят першої загальновійськової армії, щоб утворило б, ну, такий собі, таке собі оточення росіян саме на цій ділянці. Поки що цього не відбувається. Отже, є загроза подальшого просування росіян на Родинське, на Червоний Лиман, вихід за межі і вихід на а, логістику на Мирноград. З урахуванням апендікса, який зараз утворився а, на східній частині Мирнограда, можна говорити про те, що є серйозні а, побоювання щодо а, тих підрозділів Сил оборони України, які знаходяться в районі Новоекономічного, які здійснюють там дії. Ну і, в принципі, можна говорити про, якщо буде перерізано логістику, можна говорити про те, що це невід'ємний буде етап для подальшого виходу Сил оборони України з Мирнограду на північну частину е, Покровська, бо ситуація в місті буде набагато е, гірша, якщо не вдасться перерізати якраз саме е, перерізати якраз саме їх можливості а, з півночі перекрити нам логістику. Якщо ми зможемо е, зачистити район Родинського, Червоного Лимана по фактично а, правий берег а, Казенного Торця вздовж а, Федорівки та Разіни, то тоді так, можна буде говорити про те, що Сили оборони України збережуть свою присутність ще надовго в Мирнограді, і росіяни змушені будуть затягнутися в цю, ну, таку собі довготривалу пастку, як і по деяким іншим локаціям. А зараз я хотів би звернути вашу увагу вже не стільки на мапу бойових дій, а на одну подію, на одне відео, яке напередодні опублікував командувач Сил безпілотних систем Мадяр, і на якому було продемонстровано дуже цікавий момент. Я не буду демонструвати саме відео, багато хто з вас його міг бачити, там, де е, один з російських окупантів не зміг, не зміг е, перетнути рів, а врешті-решт його наздогнав еф пі ві-дрон, і він знищив цього окупанта. Найцікавіше це те, що навколо цього окупанта, який намагався ось цю перешкоду, е, штучну перешкоду якось перетнути, подолати ось цей виклик долі, навколо нього було багато, дуже багато, дуже багато тіл його, ну, назвемо це так, колег. Називати я їх там росіян, між, що, що вони між собою там якісь побратими та нічого подібного. А це їм не властиво. А от такі собі колеги, а, то так, це ще можна. Отже, дивимось на цей скрін. Я, я саме вимкнув камеру, щоб не заважати вам порахувати саме цю кількість тіл, яка знаходилась навколо цього майбутнього потенційного двохсотого. Це фактично взвод. Я нарахував тридцять тіл. Тобто це до мене порахували оці всі тіла. Знову ж таки, я собі не приписую а досягнення людей, які зробили оці всі а, позначки. Але от порахувавши ці позначки, я прийшов до висновку з одним потенційним, який буде потім двохсотим, це тридцять. Це фактично взвод. Оця локація. Тут просто знищено було взвод. На це треба дивитися постійно і нескінченно. Але проблема полягає у тому, що таких ліній оборони, таких рубежів, таких перешкод в нас дуже мало. Нам дуже потрібні майже постійно усюди ці перешкоди. Нам потрібно, щоб такі загородження знаходились а, по всім полям, які знаходяться в безпосередніх зонах ризику населених пунктів, біля населених пунктів, в районах, областях, а біля міст, які знаходяться в зоні ризику. По факту, по факту, що ми повинні а, говорити? А, такі загородження, а, вони повинні розташовуватись а, по кожному кілометру. Тобто такий рів а, ось такого формату, це кожен кілометр в потенційній зоні ризику. Чому кілометр? Тому що це середня ефективна відстань пострілу шістдесятиміліметрового міномету. От як мінімум, от як мінімум, говоримо про це. Між цими загородженнями повинна бути розтягнута єгоза. А вона повинна розтягнута бути через кожні сто п'ятдесят — двісті метрів. Причому вона повинна містити в собі не одну смугу єгози, колючого дроту, а три-п'ять поєднаних між собою смуг. По п'ять смуг через кожні сто п'ятдесят — двісті метрів. А це фактично п'ять смуг загороджень по п'ять а, смуг а, саме єгози на один кілометр між такими ровами. Мінування між ними тотальне. При цьому а, сама дорога повинна бути, ма, повинна мати загородження у вигляді надовб, ну так звані зуби дракона, а, по три-чотири смуги а, в шаховому порядку, з мінуванням вздовж дороги, також шаховим порядком і мінуванням а, на узбіччі, щоб неможливо було проїхати автомобільним транспортом. А, аналогічно полосам єгози через кожні сто п'ятдесят — двісті метрів. І найважливіше, коли мені скаже хтось а, у коментарях, напише, що це неможливо зробити, бо є кілзони, літають еф пі ві-дрони, пояснюю. Такі лінії оборони повинні зво-, бути розташовані а, по полям на глибину двадцять-тридцять кілометрів від лінії боєзіткнення з урахуванням того, що їх формування і облаштування повинно відбуватися до того, як саме реальна лінія боєзіткнення а, від гіпотетичної знаходиться на відстані п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Тобто українські області, райони, а, населені пункти, громади, говорю про всіх, які знаходяться станом на сьогодні на відстані в сорок-п'ятдесят кілометрів від лінії боєзіткнення, вони вже повинні думати про те, щоб не насаджувати там собі е, ті чи інші культури, сільськогоспкультури по полям, а щоб облаштовувати ось такі загородження, щоб росіяни не мали можливості пройти. Бо нікому ваша пшениця не потрібна буде, коли поле буде усіяно е, якраз боєприпасами і буде знаходитися в зоні контролю ворога. На жаль, якраз в Запорізькій області е, ми можемо бачити на прикладі саме Запорізької області, особливо в Гуляйпільському напрямку, як цього не було зроблено і які ми зараз маємо наслідки. По правий берег річки Гайчур треба вже взводити, поки вона ще не є кілзоною, ось таку оборону, терміново, аврально, масштабно, щоб вони гальмували на кожному метрі землі української, щоб на кожному метрі української землі було по взводу ось таких тіл. В листопаді саме Гуляйпільське, Гуляйпільський напрямок став найкритичнішим в питаннях втрати території. Більш ніж двісті кілометрів, квадратних кілометрів. Це найбільші втрати, територіальні втрати протягом листопада по усім іншим напрямкам, по всій лінії боєзіткнення. Я думаю, що цього вже нарешті зроблять якісь висновки. Тому що, на жаль, на жаль, на рівні обласних військових адміністрацій, територіальних громад, інших виконавчих органів і не тільки, ігнорується питання того, що на сьогодні саме протипіхотні загородження і протидія ворожій піхоті є пріоритетними. Бо росіяни воюють піхотою, ми бачимо саме як. І чим більше буде загороджень, які будуть їх гальмувати, тим більше шансів у нашої батальйонної артилерії знищувати їх, коли вони будуть плутатись і путатись в е, цій ягозі. А еф пі ві-дронам буде легше їх накривати, арті буде легше їх накривати касетними боєприпасами. Врешті-решт, вогневим точкам буде простіше працювати. А пасивні, пасивно-активні засоби, такі як мінування, будуть робити свою справу. Але про це вже повинні всі думати зараз. Бо здається так, що деякі територіальні громади, деякі обласні військові адміністрації, вони живуть нібито в дві тисячі двадцять першому році і не дуже добре розуміють, що може з ними статися вже через півроку. Не пшеничку треба саджати на полях. На жаль, у нас повномасштабна війна. На полях треба розтягувати єгозу і встановлювати мінні загородження.
Дякую усім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши і репостнувши. Ну, розповісти також друзям, щоб вони також подивилися. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще і стати спонсором OBOZ UA, що дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту саме для вас. Ну і спонсори, відповідно, будуть отримувати цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, зранку на OBOZ UA під час чергового огляду мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!